Що я зрозумів, що найгарніше в житті, і найцінніше? От ви помітили, ставте плюс комент, якщо ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним тачки, там яхти, квартири, там айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке: просто природа, просто те, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі. Вони ж не дорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися на гору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там, від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е своїх доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше, а ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти холодець, десь, в Європі, да? чи звичайний боч, чи просто б, там. От Почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валюта і страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня. Помінули? Оця руська, а українська, у нас ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайти. Спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. Що ми стали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже. Помирала і має там другий шанс на життя. Воно ж з собою туди на той світ нічого не несеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально без ціни, цьому всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально, справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я таке бачив, От справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збились орієнтіров, Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні. Мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземсь постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть, ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі, і самі обозлились. Я хочу сказати: виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це в кожному місті. Сонце є в кожному місті. Візьміть там, кохану людину чи друзів чи когось. І просто подивіться, на те, що зробила для нас природа. Оце от справді і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали, бо ми живемо в цій будки, в цьому телефоні всі, зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує як погано. А у тебе ж ну, ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. Починаються депресивні епізоди і так далі. Тому, друзі, нахер вон цю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.